Привіт! Залітає до нас наступна машинка. Все той же німець. Свіжачок з Німеччини, Шкода Фабія 1.4 MPI. Простий звичайний атмосферник. І пішов огляд машинки. Нічого нового, але народ дуже любить цю машину. Універсал, ціна бюджетна, відповідно, стан класний. Ну, така фабійка. Ну, багато про неї розказувати особо нема чого. Нічого не кручене, всі вікна рідні, вся ціла. Гума зимова, легкосплавні диски. Трьохспицеве кермо, оригінальні коврики шкодовські, сидіння ковші, кондиціонер, електрика. Все в наявності. Кермо шкіряне, передні склопідйомники, задній диван, багажник дуже великий в них. Просто капець. Машина маленька, компактна. В салоні місця багато і багажник зробили величезний. Ну, це є великий плюс. Ще раз зовнішній огляд. 2006 рік. Ціна на старті буде 59, ой, 4900. Ну, такий лялюн. Кому цікаво, дзвоніть, набирайте, діагностуйте, перевіряйте. Машинка варта уваги.